Два варіанти неопалімої купини. Хочу вам показати ікон Божої Матері в класних таких старовинних окладах. Вони дві ідентичні, окрім покриття металу. Тут в нас позолота йде, поряд сусідні ікони це посріблення. Розписано це все ювелірними холодними емалями, прикрашено таким гарним античним підрамником, закрито склом та класична темно-коричнева рама. Дана ікона є покровителем МЧСників, раніше пожежників, тому що неопалима купина – це кущ в Греції, який не горить, його не можна спалити, от він не горить і все. Класніший варіант для подарунку от саме МЧСників і не тільки, хто почитає цю ікону, звертайтесь до нас, унікальні речі, унікальні ікони, яких не знайдете в жодних магазинах.